Як не втратити стосунки під час війни? Марина Іванова, гештальт-психотерапевтка. Якщо забагато родичів в одному приміщенні, як ужитися?
Перше, не треба сподіватися, що люди вміють читати думки, тому всі свої бажання та потреби треба проговорювати вголос. Тоді є якийсь шанс побудувати контакт з оточуючими. Треба ще спробувати розділити якось простір для того, щоб там можна було усамітнитись, попрацювати або відпочити, тому що особистий простір дуже важливий для комфорту.
Дві жінки на одній кухні. Як розділити простір?
Можна спробувати домовитись про якесь розділення обов'язків, але якщо це неможливо, то може домовитись про певний графік користування загальним простором. Тоді у кожної господині буде шанс побути хазяйкою по черзі.
Якщо нема вільного простору, а є одна кімната.
То цю кімнату треба якось спробувати розділити між тими, хто там перебуває, або також виділити собі певний час для себе поза межами цієї кімнати, можливо, прогулянки якісь або щось таке.
Які симптоми психологічної втоми одне від одного?
Те, що можливо помітити при втомі одне від одного, то це, мабуть, роздратування, бо тоді, що б людина не зробила або не сказала, воно все буде не так і не те.
Як стрес впливає на стосунки із рідними?
Забезпечує дуже великий рівень втоми, і людині дуже важко контролювати свої емоції, контейнерувати їх, тобто відкладати трошки на потім, щоб, може, не в моменті їх якось обговорювати. І тому людина в стресі відчуває дуже великий тиск і від контролю, тому може зриватися на оточуючих, які поруч.
Як не посваритися через стрес?
Немає прям 100% якихось способів, але зменшити цю вірогідність сварки можна, якщо регулярно приділяти собі увагу, турбуватись про себе. Якщо є якісь спортивні, фізичні активності або є можливість піти на масаж, наприклад, це дуже круто буде, бо через тіло людині іноді трошки легше розслабитися, ніж через мозок.
Чи є фрази, які допомагають порозумітися?
Фрази, які допомагають знизити напругу в спілкуванні, це «дякую за пораду», «дякую за турботу», «я почув вас». Це справді працює, але це працює, коли людина, з якою ти спілкуєшся, вона готова слухати і готова почути те, що ти говориш. А якщо дві людини в стресі, і вони зустрілися, і кожній треба злити свою напругу, то це може іноді не спрацювати. Але спробувати варто.
Топ-5 методів для зближення родини.
Топ-5 методів зблизитися з партнером – це, по-перше, комунікація через я-повідомлення, тобто розказувати про свої відчуття без обвинувачень іншої сторони. Тобто замість, наприклад, ти все робиш не так, і я через тебе дуже роздратована, сказати щось, наприклад, мене дуже дратує, коли ти не пам'ятаєш про важливі дати, і мені тоді я відчуваю себе непоміченою, і мені б хотілося, щоб ти там мене привітав, наприклад. В цій фразі нема обвинувачень, і ця фраза допомагає, ця конструкція допомагає зберігати контакт між людьми. По-друге, я всім рекомендую читати книгу про 5 мов любові і визначити свою мову та мову партнера, і трошки пробувати розмовляти мовою партнера, тоді він зможе відчувати себе більш поміченим. По-третє, можна визначити, які саме активності приносять задоволення обом партнерам і приділяти цьому час. Можливо, це буде якась романтична вечеря, або прогулянка, або просто якась розмова, або щось інше, що пара зможе придумати для себе. І приділяти час цим активностям. Головне, щоб вони приносили задоволення обом. Також дуже допомагає зберігати цікавість одне до одного, тобто не вирішувати за партнера, що там він подумав або зробить на вашу якусь, на те, що ви просите, а просто прояснювати, тобто говорити про свої потреби і питати свого партнера. І також дуже допомагає підтримувати один одного, говорити про цінність партнера для тебе і говорити йому, який він для тебе цінний, як ти його любиш. Зараз це дуже підтримує.
Час, проведений разом. Скільки достатньо?
Кожна людина індивідуальна, і вона має відстежувати свій стан, і якщо вона відчуває роздратування, то, мабуть, треба змінити якийсь вид активності. Але я вважаю, що достатній час – це не стільки про кількість того часу, скільки про якість. Тобто можна поруч просидіти весь день в своїх справах і просто не помітити один одного, або можна провести разом півгодини, але це буде якісний час, там приділений саме так, як того хотілося, і це тоді буде поміченим і буде, дуже добре впливати на стосунки.
Скільки часу приділяти собі?
Вважається десь статистично, що людина має собі десь мінімум півгодини часу приділяти саме собі, саме на самоті і щось робити для себе, а не для оточуючих. Тобто мінімум півгодини, я б сказала так.
Жінки і чоловіки, далекі родичі на одному просторі. Як поводитися?
Треба проговорювати в цій ситуації свої бажання, тобто якщо якийсь, може, графік побудувати користуванням і попереджувати, якщо на якийсь час потрібно користування там ванною або кухнею, то треба це проговорювати. Не сподіватися, що людина вміє читати думки, не сподіватися, що людина може вгадати, що саме вам потрібно. Тобто про все треба домовлятися, спробувати розділити обов'язки для того, щоб у кожного була своя зона відповідальності. Тобто, хто ходить в магазин, хто готує, хто працює, хто займається дітьми, все це треба розподілити і проговорити для того, щоб все було чітко розділено. Ну і також це розділити простір так, щоб був якийсь простір, який буде особистим для кожного. І якщо там, наприклад, якийсь куточок є, де можна працювати, відпочивати, то про цей куточок теж мають знати оточуючі, які теж перебувають в цьому просторі. Я хочу побажати всім спробувати налагодити стосунки із тими, хто поруч. Зараз такий час, що треба більше уваги приділяти собі, та стосунки є дуже великою опорою для нас. Тому я всім хочу побажати ставити себе на перше місце і не забувати про тих, хто оточує нас. Кожен з нас таким чином будує здорову і вільну націю.